На мою думку, нам дуже сильно зараз не вистачає якісних даних для того, щоб робити аналіз і приймати певні рішення. Зокрема, муніципалітети, які до сьогоднішнього дня функціонували на лінії зіткнення або в умовах окупації зараз знаходяться, вони стикнулися з тим, що архіви втрачені, люди виїхали, спеціалісти покинули їх. Ця інституційна пам'ять професійна, вона втрачена. Тому, на мою думку, варто займатися збором якісних даних. Як це можна робити? Є досить гарні приклади, як роблять на військовій адміністрації населених пунктів Луганської області, відкриваючи в різних громадах по території України свої штаби гуманітарні, як зробили маріупольська влада з початку війни, відкриваючи «Я Маріуполь центр». Це спосіб тримати зв'язок зі своїми жителями. Ведь є таке актуальне питання, що люди повернуться? Да, то є дискусія така певна суспільна. Можливо, деякі населені пункти не будуть відновлені так, як вони будуть цього. Місто може стати селищем, малі сільські селищні населені пункти взагалі можуть зникнути з карти. Для того, щоб це зрозуміти, треба говорити з людьми, запитувати них, чи готові вони повернутися, якщо так, то які умови для цього треба створити, чи готові вони долучатися до створення цих умов, чи вони своє майбутнє бачать. Тобто цей контакт, збор даних – це певна основа, з якої може буде потім штовхнутися, щоб прийняти українське рішення. Друге – це певне формування спільнот. У нас величезний запит з різноманітних організацій долучатися до відновлення. До прикладу, наукові інституції кажуть, у нас є дослідження, у нас є розробки, які лежать там по 10 років, їх можна зараз використовувати, вони зараз актуальні. Ми хочемо міжнародне співробітництво з науковими інституціями за кордоном. З'явився досить серйозний і потужний прошарок – це гуманітарні організації, які повиникали на території, де не треба було надавати допомогу ВПО, якщо це приймаючі громади, або тим, хто постійно страждає від обстрілів. Це певні групи, які об'єднують ВПО, які об'єднують сімей військових, ветеранів, інших. Цей гуманітарний прошарок – це ті люди, яким треба дати інформацію про процеси відновлення, якісь знання, навички, і вони зможуть зі своєї сторони, маючи вже експертизу в інклюзивності, в залученні певних груп, доєднатися до процесів відновлення. Бажання є, ми це бачимо в роботі з полів, але враховуючи те, що у них інша специфіка роботи, їм треба допомогти з цими знаннями. Тому формування спільнот, коаліції, їх підвищення певної кваліфікації, залучення в різноманітні процеси. Цілком можливо, що ці спільноти будуть такі досить сталі, і якщо сьогодні люди зібралися, щоб вирішити питання гуманітарного реагування, допомоги військовим, то через який час з Деокупацію, з настанням миру, стабілізацію, ці суспільства, ці спільноти, вони можуть трансформуватися в щось, що направлено на розвиток, на те, щоб допомагати повертати за кордону наших співгромадян, показуючи їм позитивну картину змін і, певно, створюючи надію, віру в майбутнє. Що стосується планування, з точки зору стратегічного планування, теж може бути. Є приклади того самого Маріуполя, який брав супутникові знимки, робив на основі них оцінку пошкоджень території, шукали фотографії по різним телеграм-каналам, не тільки по українським, одразу вам скажу, але це спосіб зібрати знов-таки дані і хоч чимось оперувати. Теж можна робити, хоча, що стосується планування відновлення, тут все ж таки треба мати якийсь часовий горизонт, на який ти плануєш. Певної частини людей, такі як я, хто займається плануванням відновлення, ми, м'яко кажучи, виглядаємо дивно. Я це розумію. Я це розумію, бо дійсно період активних бойових дій, коли нові об'єкти пошкоджуються, нові виклики з'являються, складно взагалі прогнозувати майбутнє. Займатися плануванням – це дуже складно, і гарантувати, що усе документ, план відновлення чи стратегія буде до 27-го року, як його планують, я не можу дати таку гарантію. Але це нормально. Ну, бути готовим, що цей документ, він буде переглянутий вже через рік. Це нормально, тому що нам на сьогодні треба надія вже сьогодні, що територія буде відновлена, що сюди повернуться люди, що тут будуть розвиватися певні галузі економіки. Ми не можемо відкладати до завтра. Відсутність надії викликає, ви самі розумієте, для кого переваги. Ми не хочемо, щоб наш ворог досягнув тим, що знищуючи цивільну інфраструктуру і налякуючи людей, досягнув свого результату, щоб ми просто виїхали, розчарувалися в майбутньому України. Тому планування – це про створення певної інструкції для тих, хто працює з документом, це перш за все публічний сектор нашого державного управління, і створення надії для людей. А що стосується на практиці якихось рішень, конструкції, по суті, відбудови, то тут має бути встановлений такий вузький пріоритет, ті речі, які треба робити вже сьогодні. Зберегти, щоб люди не роз'їхалися, зберегти хоча б базовий доступ до продуктів харчування, води і так далі, медицини. Знов-таки для того, щоб життя на цій території воно не зупинилося і було що відновлювати. Да?
Знов таки, яка територія? Да? Якщо можна зробити ортофотозйомку, ну, вздовж лінії кордону ви не піднімете дрон для того, щоб зняти пошкодження. Якщо є можливість виїхати на територію, перевірити стан комунікації, геодезію, геологію поробити, ну, цілком можливо, що є сенс робити. Подивіться на ініціативу Львівщини, Brave називається, про те, що йде мова розбудовувати житло для ВПО, інші речі. Це ж теж про відновлення. І це може робити, вони вже роблять сьогодні. Подивіться на ініціативи нашого уряду про те, що певні заводи відкриваються, в тому числі, які допоможуть нам перемогти. Вони ж сьогодні вже відкриваються, да, в Україні. Ну, це дії, які можна віднести до відновлення. Але я би не був такий впевнений, що в Херсонській, Запорізькій, Донецькій, інших областях можна виїхати на територію і провести там геодезію, бо можна спокійно знайти там снаряд на цьому місці. Тому по-різному. По-різному. Нам треба бути зараз такими гнучкими, придумувати ті підходи, які працюють, щось тестувати.